Доки Путін при владі, буде тривати ця, ця війна. Дрони еволюціонують, технології розвиваються, і вже зараз дрон залітає на дистанцію сорок кілометрів глибоко в тил і знищує як цивільні, так і, ну, і цивільні військові об'єкти. Палить техніку, майно, будівлі. Я думаю, що вже під новий рік вони вже будуть літати на п'ятдесят і більше кілометрів. Це дасть їм можливість діставати до великих міст, так як вони атакують зараз. Свого часу атакували Добропілля, ніхто не очікував масивного, масивної атаки дронів. Атакують Херсонщину. Буквально на днях читав про те, що загинув фермер, який залишився разом зі своїми працівниками. Він за допомогою там рушниці і захищав техніку, захищав своїх працівників. І нещодавно він загинув. Як він загинув? Він не загинув під час збиття дрону, а вони його відслідкували, коли він сидів, сів в машину. Вони спалили йому машину. Тому найнебезпечніший момент – це якраз рух на автомобілі, коли людина не може чути і бачити дрон, який дуже часто просто чекає його на дорозі і, і атакує несподіваний момент. Порада військового, як роби, що робити в цій ситуації. В швидкість руху автомобіля повинна бути не більше двадцяти кілометрів. Чому? Для того, щоб і вікна мають бути опущені, максимально всі. Тільки ви почули чи побачили дрон, машина, автомобіль моментально зупиняється і всі його залишають. Як правило, оператор буде атакувати сам автомобіль. Цивільні об'єкти вони атакують тоді, в той момент, коли вони вже не знайшли військовий об'єкт. І коли він бачить, що акумулятор, заряд підходить до кінця, він потім знищує все, що бачить. Він може вбити цивільну людину, але ж знищення цивільної людини не покажеш в телеграм-каналі, не подаш як доповідь, оскільки це військовий злочин. Тому вони знищують автомобіль і, відповідно, подають, що це був автомобіль там військових.
Тому майте на увазі те, що вам треба триматися подалі від ав- свого автомобіля. І саме головне – швидко його залишити, покинути. Для того, щоб швидко його покинути, ваша швидкість автомобіля повинна бути невеликою. Проскочити не вийде. Як правило, дрон літає набагато швидше, він дожене, але ви позбавляєте себе можливості зупинитися і покинути автомобіль. Тобто потрібно їхати повільно. Це єдине, що може вам порадити. І крім того, я б чоловікам радив вчитися стріляти з дробової рушниці. Це дійсно ефективний спосіб. Він не є там прямо вирішенням цієї проблеми, але іншого на сьогоднішній день, іншого більш ефективного способу знищення F P V-дрону, на жаль, не придумали. Особливо дрону на оптоволокні. У них є своя специфіка. Дрон на оптоволокні, який якраз залітає дуже далеко, тому що він не боїться ребів, і атакує цивільних, він більш повільний через те, що несе додаткову нагрузку у вигляді котушки з оптоволокном. Він більш масивний і за рахунок того, що тягнеться нитка, оптоволоконний шнур, він не робить різких маневрів, тому що він своїми лопатями може їх порізати. Тому він летить доволі плавно. І це дає можливість знищити його механічно, тобто пострілами. Але ж сама, як нас люблять всі там командири, чиновники, там люблять проводити там закупівлю. Там, от, що ефективно? Рушниця ефективна. Закуповуємо всім рушниці. Ще люблять говорити там помпова рушниця. Хоча насправді помпова рушниця і гладкоствольна рушниця – це різні речі. Ну і не різні, а помпова рушниця – це один із видів. Їх дуже багато. Помпова – це та, яка перезаряджається вручну. Але не в цьому суть. Суть в тому, що будь-яка рушниця, вона сама по собі не стріляє. Для того, щоб влучити в рухому динамічну ціль, потрібно навики. Тобто, і це займає іноді до півроку, щоб людина навчилася стріляти в, в прогнозовано. І просто купити рушницю, як говорив Джеф Купер, це все рівно, що купити піаніно. То музикантом ти не станеш. От так і стрільцем ти не станеш. Потрібно тренуватися. Я б рекомендував уже зараз чоловікам цікавитися цією темою. Є громадська організація Українська федерація спортингу, де займаються професіонали, є тренери, які можуть навчити користуватися вогнепальною зброєю, рушницею. Потрібно навчитися це робити. Кожному чоловіку потрібно навчитися стріляти.